Андрій та Дар'я народилися та навчалися у Сумах. Андрій розповідає, закінчив факультет фізичного виховання, але працювати за фахом не зміг.
Мы начали сначала сюда ездить как, э, как, как на дачу, как на огородик, стараться как бы, и за счет того, что в городе жизнь как раз менялась очень. И, ну, главный критерий здесь сыграло, что была работа, на которой мы работали, и она как бы погибла, ее не стало. Соответственно, появилась друг, другая жизнь, появилось другое время свободное, и мы попали сюда.
Це місце, говорить Андрій, обрали, бо сподобалась місцина, де розташований будинок, поряд річка Сейм. Пара займається бджільництвом. І з цим їм допоміг сусід. Перших бджіл спіймали, зараз вже мають вісімдесят таких родин.
Мы их сначала ловили, ловушками пробовали по-интересному. То есть размножать, заниматься, и как бы в процессе почувствовалось, ну быстро очень это произошло. Чувство, что пчела это мое, что все это захлебнуло капитально. И пчелки стали как бы частью жизни и заня- стали занимать сейчас большую часть.
За освітою Дар'я – журналіст-філолог, та працювати за фахом, розповідає, не довелося. Після переїзду до села, говорить, перші роки за містом не сумували.
А потім з часом все-таки брак комунікації, брак якихось культурних розваг, він став відчуватися суттєво. Не вистачало театрів, не вистачало кіно, не вистачало концертів, виставок, спілкування з людьми, з друзями. От, власне, якісного спілкування і, ну, відвідування заходів. А, але якось воно з часом теж стало простіше з цим.
Зараз Дар'я допомагає Андрію з бджолами та веде домашнє господарство, а близько року тому почала випікати хліб.
Для мене це стало таким відкриттям, незважаючи на те, що я вже давно збиралася, мені багато людей говорили, ну спробуй, це цікаво, але мені здавалося, що ну, це так багато часу займає і взагалі ні. А потім якось настав такий момент, що мені мама Андрія подарувала закваску, і тут я з цією закваскою навчилася пекти хліб, теж в мене книжка з'явилася, я по ній розібралась.
Наразі Дар'я чекає на нову піч, яку будує Андрій, і мріє продовжити випікати вже хліб у ній. Загалом пара прожила тут останні одинадцять років.
Город сжимает, определенные рамки делает, и тут никуда от этого не убежишь. А здесь эти рамки, они отсутствуют. То есть вот и это ощущается мгновенно.